Всім привіт, друзі! Багато хто з вас хоча б трохи розбирається в криптовалюті, і в інтернеті ви бачили різні відео, як трейдери заробляють шалені гроші, торгуючи на ф'ючерсному ринку. І я думаю, є такі люди, які також переводили гроші на ф'ючерсний аккаунт і пробували виставляти позиції, очікуючи легкого прибутка. Але все оберталось навпаки втратою ваших грошей. В описі під відео я залишу посилання на дві топові криптовалютні біржі. Зареєструвавшись за цими посиланнями, ви отримаєте бонуси. Чим відрізняється ф'ючерсна торгівля від спотової? Спотова торгівля – це коли ми просто купляємо монетку, вона у нас лежить на балансі, і коли вона у нас виросте, ми можемо її продати. На ф'ючерсній торгівлі ми не купляємо насправді монетку, а володіємо контрактом на цю монету. І у нас є можливість вибрати кредитне плече, завдяки якому ми можемо в рази збільшити наш заробіток. Але є інша сторона медалі – це те, що ми можемо швидше втратити наші гроші. Тобто, якщо ми на споті купили монетку і курс впав нижче, то ви не втратите ваші кошти. А на ф'ючерсному ринку, якщо ви неправильно спрогнозували рух ринку і він піде не ту сторону, в яку ви виставляли позицію, то вас може ліквідувати і ви втратите ваш депозит. З мого досвіду торгівлі на ф'ючерсах я можу твердо сказати, що новачкам тут не місце. Одного разу я вирішив спробувати, я вивчив, що таке лонг-позиція, що таке шорт-позиція, подивився в Ютубі відео, як робити технічний аналіз ринка, і я думав, що почну заробляти гроші і мені більше не потрібно буде ходити на роботу. Декілька позицій я вгадав і досить непогано підняв гроші, але потім один невдалий прогноз і мене ліквідувало, і я втратив всі свої гроші. Для того, щоб ви не витрачали свої гроші на навчання, на Binance є демо-рахунок. Це віртуальні гроші, які вам даються на ф'ючерсному аккаунті, з якими ви можете тренуватися торгівлі. Якщо ви не хочете торгувати на демо-рахунку, то я б вам радив такою сумою торгувати, яку вам не шкода втратити. Отже, для того, щоб знайти цей демо-рахунок, нам потрібно зайти на Binance, натиснути знизу ф'ючерси, в правому верхньому кутку натиснути на три крапки і тут натиснути торгівля на папері. І тут у нас написано, вам буде надано початкове фінансування у розмірі три тисячі доларів. Не знаю, чому вони пишуть три тисячі доларів, але всім дається по п'ятнадцять тисяч доларів. Натискаємо «Почати огляд». Тут нам потрібно підтвердити нашу електронну адресу і натискаємо «Продовжити». Так як я вже не вперше тут заходжу, то вам спочатку потрібно буде пройти інструкцію по меню, і після того ви вже зможете самостійно почати торгувати. Хочу вас попередити, що графік на демо-рахунку чомусь відрізняється від справжнього, але тут ви можете спокійно розібратися, не втрачаючи ваших реальних грошей. В правому верхньому кутку є кнопка, де ви можете повернутися до справжньої торгівлі, інтерфейс ідентичний повністю до справжнього, і у вас не виникне проблем потім торгувати на справжньому аккаунті. Ось таке коротке відео вийшло. Якщо це відео було корисним для вас, то підпишіться на канал і напишіть в коментарях свою історію торгівлі на ф'ючерсах. Всім успіху, скоро побачимось!